Хлопці, ко прийшов за рулем? Я вас відео, пойди сюди.
А він
Хлопці, кажіть, ко прийшов за рулем на Прадо, ко поклав Прадо? Ко прийшов за рулем на Прадо? Іване, я тебе звідав.
Нико не
Іван Іванович Дрогобецький?
Да.
Усі підпишете, в якому стані прийшов за рулем Іван Іванович Дрогобецький.
Да. Да, да, да.
Ідемо ще здойме, видите, в якому плані? От такий голова сільради їздить за рулем.
Да, да. Да, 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 да.
Да, а він, він, ну, щось в машині робив. Зі сторони водій.
В машині, на, на цій, да?
Так, так. Так.
От на цих машинах роз'їжджає Іван Іванович Дрогобецький і, і з сином. Номера сімдесят дев'ять сімдесят дев'ять три нуль один. Три от іде Іван Іванович Дрогобецький, голова об'єднаної територіальної громади.
Да, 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 об'єднана громада йде.
Так. Цей за рулем прийшов. Цей прийшов за рулем на Прадо, поклав той Прадо.
Пойте, будьте добрі на минуту.
Він не видів. Його тут не було.
А ну кажіть.
Його тут не було.
Як стояла машина?
Так, його не було. Він пішов на кофе.
Хлопці, прийшов за рулем, ідете тепер йдемо в місті освідетельство. Тут є директор, тут є машина, тут є погрузка.
Конечно, конечно. Да.
У місті освідетельство, те, яке він ходить за рулем.
Да. Погрузка накладна. Сила накладної не є.
Як не є? Іван Іванович, а ви хто такий, щоб ви ви требували від водителя накладну?
А де є?
Ні, я нікому нічого не даю, слухай.
Ви перший хто? Є на то директор, ви хто такий, що ви требуєте накладну, Іван Іванович?
А кот такий, я, я просто прийшов, груза,
Ви водій?
Так.
Пойте, я візьму від вас пояснення.
груз, від, від, відвантажується у машину, не є накладної. Чого не накладної?
Добре, ви хто такий, щоб ви маєте провірити?
Я голова громади.
Добре, ви чого ма- Хто вказує?
Ви вказуєте, що у вас не є прибутків.
Хто вказує?
Ви показуєте, ви в завод, показуєш, що у вас не є
Кому вказую? Кому вказує? Кому вказує? Кому?
податкові, податкові, показує, що у вас не є прибутків.
Які податкові? Які податкові?
Вот і прибутки суть.
Накладну, йдіть сюди, Іван Іванович, ви хочете.
Я не йду сюди.
Ні-ні, йому не, нашу, ти йому не вказуй. Хто він такий?
Шофер не показував взагалі ніякі
Давай, все.
А шофері немає вам указувати накладні, ви не є ГАІ.
накладні. Має показувати шофер.
Ви не є ГАІ, ви, ви вам не має
Кому?
Серйозно? А громадська організація є, є ГАІ.
указувати.
Її треба вказувати ГАІ.
Кому вам?
А громадські організації треба показувати.
Нічого я не вам не показую.
Серйозно?
Конечно. А ви як думали?
Звідки ви взяли? То у нас громадські організації затримують машини на чотири дні, на п'ять днів.
Полі...
Не є накладної, не є машини.
Накладна стоїть у представників органів, що ще треба?
Все не є. Копію можна фотографувати.
Так копію візьміть одні.
Ай, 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 ну а як там,
Все, беремо
От
і що, і все.
копію.
одні копію не од нас требуйте.
Та ми нас не требуємо.
Каждому, каждому не ми роздавати.
Та як не требує?
Здравствуйте.
Ми кажемо
Надає Сонячне Закарпаття, тому в мене є підозра, що документи на дану продукцію мінеральної води, води будуть сфабриковані. Так, ви потім ручка.
Да, да.
Це е, ви ознайомитеся з статтею шістдесят третьою Конституції, то, що ви так, ви пишете з моїх слів.
Да, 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 да.
Моїх слів. Слів.
Слів.
Записано.
Сано.
Вірно.